Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Цілий ранок і усю ніч та й день не стихає канонада. Журналіст Ауслендер пише: какой-то массированный налетище дронов на российские регионы. Пока совершенно ничего не понятно по поводу последствий, но география впечатляет. От Курска аж до Казани по всему Причерноморью. В принципе, без последствий налеты такого масштаба никогда не бывают, поэтому если кто следит за российскими ресурсами, описано это будет так, как будто бы было, скажем, в Энгельсе, где до сих пор горит нефтебаза, по которой ударили еще 8 января. Налет беспилотника, все БПЛА сбиты от падения обломка водных пожара, который локализован, создан оперштаб по борьбе с последствиями. Пожар пока не удается взять под контроль. Кстати, в Энгельсе, судя по сообщениям местных властей, площадь пожара сократилась аж на 80%, что преподносится как успех, хотя просто всего выгорело. Пишут, как процесс выгорания топлива продолжается, специалисты предпринимают все необходимые меры. Эксперты Роспотребнадзора на постоянной основе продолжают мониторинг состояния воздуха, которые некоторые схемы предпринимают и какие специалисты, никто, понятное дело, не объясняет. А тепер детальніше. Масована атака по тактичних аеродромах РФ. У Мелітополі рашисти звозять своїх поранених до шпиталю. Понад 200 загиблих, 280 поранених. Цивільні залишаються без запасів крові. Біля медмістечка окупанти перекрили рух своїм бронеавтомобілем «Тигром». Весь резерв донорської крові для цивільних наказали направити в госпіталь. Місцеві зрадники та колаборанти, які керують окупаційною адміністрацією, не розголошують інформацію про кількість жертв серед росіян. Жоден мирний житель міста не постраждав. На аеродромі досі пожежа. Відомо, що палає літак. Русня по всьому місту розставила пости та перевіряє кожну машину. Жителям Мелітополя краще залишатися вдома. Нагадаємо, у Мелітополі наші ЗСУ розбомбили базу окупантів і нанесли більше ударів. Українські воїни вивели з ладу одну з чотирьох військових баз рашистів. Також вчора завдяки силам спротиву рашистських бронепоїзд з боєприпасами зійшов з рейок. Наразі окупанти намагаються зробити провокації про те, що був обстріл мирних районів, постраждало мирне населення, зруйновано міську інфраструктуру. Цього не було, наголошує мер Мелітополя. Зазначимо, Міноборони РФ повідомило про збиття 115 українських безпілотників, найбільше 102 БПЛА перехоплено над Брянською областю. Також дрони були знищені над Кримом, Курською та Білгородською областями, а також над Чорним морем. За даними брянської влади, регіон зазнав потужної атаки, наслідки уточнюються. За даними партизанських телеграм-каналів, безпілотників було 150, а росіяни збили лише 50. Решту уразили всі цілі: завод, аеродром, авіабазу Старий Дуб, казарми, бункера, підстанції до військових об'єктів, склади ракет та ангари з технікою. Понад 260 загиблих та поранених окупантів, які не чекали цієї атаки, пишуть, що вони на заводі інженери вистрибнули з вікон Адміністративної дев'ятиповерхової будівлі, а охорона в казармах сонна не зорієнтувалася. Загиблих багато. Крім того, прямо зараз у Москві годину тому у будівлі підрозділу ССО знову сталася пожежа. Понад 100 дронів пекло вразили штаб управління, казарми, аеродроми та боєкомплекти окупантів у Москві. Також зафіксовано займання на території 17 військових частин. Також уночі в Москві сталася пожежа на території військової частини в районі Кремлівського моста. За даними ЗМІ, спалахнули гаражі на території військової частини. Горять танки та БТР. Лунає детонація. Площа займання становила 3200 квадратних метрів біля зони технічного обслуговування та ремонту частин. Загинуло понад 220 військових РФ за цю ніч. Крім того, поранено 32, серед цивільних втрат немає. Втім, у русі ж пропаганди своя реальність на цей рахунок. Пишуть, що такої атаки Кремль ще не бачив. Помста вийшла миттєво. У той же час у деяких випадках військові об'єкти в РФ атакують невідомими дронами. У деяких Генштаб Збройних сил України підтверджує, що це українські атаки. Ймовірно, причина полягає в тому, що у першому випадку в атаках беруть участь нові українські розробки. Таку думку висловив військовий аналітик Олексій Гетьман. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.